Доброго ранку, чавали і ромали!
Добрий ранок, Україна.
Так, ми сьогодні будемо робити розпакуночок, який до нас приїхав з Віоліті.
Ура!
Ура! Ну, подивимось, що там нам.
1 КГ.
<laughs> 1 КГ? Ну, мабуть, да, мабуть, да. А ти звідки побачив, да?
Написано.
Треба дуже обережно, щоб там нічого не на цей. Тому що мені здається, що це не лот, а супер-мега мультилот.
З'явилися нові оголошення, що відповідають критеріям вашого.
<laughs> Це що, реклама? Так, дивіться.
OLX щось тобі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой-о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 й. Дивимось. Дивись. PlayStation Original. Original PlayStation Time Crisis. Гра. Дивись, бач, ліцензія. Ну, трошки покоцана коробочка. Ну, а що ж робить? Час такий був. Від Namco. О, бач, диви, які прикольні оригінальні.
Угу.
Да? Клас. Ну, є подряпаний, але я думаю, він зможе запуститися. У нас яка це? А, PAL version, тобто європейська версія. Добре. Це нам в колекцію. В колекцію європейська версія Time Crisis.
Те саме Віпаті в мене.
Yes? А? Що-що?
Віпаті.
Що в Іпаті?
Ну ти би бачив, яка вона покоцана, вона запускається.
А, да? А, запускається. Ну да, я ж тобі їх теж подарував, можна сказати, да?
Угу.
Дивись, Анастасія. Знаєш такий мультик? Анастасія.
Угу.
О, дивись. Теж покоцані коробочки. Ну, нічого страшного. Головне, що це original PlayStation, man. О, дивись. О, бач, аж. О, книжечка навіть є, дивись.
Зрада?
Ні, перемога. Теж європейського регіону. Бач, подряпин взагалі майже нема. Навіть от реально, я бачу тільки такі мікроподряпини. Супер. Це каже про те, що ми сьогодні щасливі. <laughs> Так, добре.
А в тебе хоч. А це який PlayStation?
А це на першу PlayStation.
А, в тебе ж є слімка ще й.
Слімка, фатка. Да. Дивимось далі. О, що це таке? А, Vegas Casino. Хто хоче пограти?
Я в це грав, походу.
Да?
Да, я на комп'ютері в це грав.
О, дивись. Я знаю, що є Caesar's Palace є на Sega. О, бач, є теж невеличкі подряпинки є. І цей, ну, я думаю, що, можливо, камера не бачить. І там якийсь трошки він брудний. Але в цілому original, original. Але це ще не все. Тому що у нас
Опа.
Simpsons The Game.
А
Simpsons.
це на DS?
Па-па-па-па-па-па-па-па-да-ба-да-ба. Да, дивись.
А, я це ще й на 3DS можу скачати.
Можеш, але якщо його в DSiWare нема, тоді треба що? Треба знайти десь QR-код з DS-грою. Ми це зараз подивимось, да?
Угу. Я нові ігра.
Клас! І наостаночок Агент 007 Джеймс Бонд на PlayStation 2.
Я читав якусь книжку.
Дивись. Оп, дивимось. О, ну є така подряпина одна кремезна, але в цілому все добре. Грайте, вигравайте. Сайт Віоліті для колекціонерів і завжди буде, дивись. Опа-опа-опа. Гарнюненькі, подаруненькі.